Надійний, практичний, легендарний німець. І йому вже 22 роки. Друзі, всім привіт! У нас на огляді Volkswagen Golf четвертого покоління. Цей автомобіль став королем класу, який сам же і створив. Ми кожного дня бачимо його на дорогах, і хоча нам здається, що всі вони однакові, насправді була величезна кількість комплектацій, модифікацій і двигунів, навіть VR6 на 240 кінських сил з повним приводом, що на його вагу давав неймовірну динаміку. Отже, гольфік випускався з 97 по 2003 роки. Проте, коли вже виходило п'яте покоління, до 2006 року випускався ще універсал і кабріолет. В 99-му році ми отримали рестайлінг. Інтер'єр, екстер'єр при цьому сильно не змінилися, але німці нам подарували нові двигуни, яких і так було дуже багато, і також покращені системи безпеки. В собі гольф поєднує німецьку надійність і технологічність. Коштував він недорого, тому що це стандартний С-клас, але дорожче, ніж його конкуренти, тому що він був краще за них. На вибір ми маємо 5 типів кузовів. Це трьохдверний, п'ятидверний хетчбек, універсал, кабріолет і седан, який спочатку називався Борой, потім став Джетою, потім знову Борой, потім знову Джетою, але суть не змінилася, тому що він був створений на базі гольфа. Для того, щоб побачити цю красу, нам потрібно просто вийти в сусідній двір чи на парковку, тому що з ймовірністю 99% ви його там зустрінете. Наш варіант — це майже однаково сірий хетч 2003 року випуску, 1.6 двигун, механічна коробка передач і дуже-дуже непогана комплектація. В свій час була бійка, але не сильна, тому що подушки не стрельнули. Подушки у нас тут водія, пасажира і на сидіннях по бокам. В задніх нічого немає, тому заднім або пристібнутися, або долітати до передніх. У власності він уже 4 роки, експлуатують його дуже активно і не дуже жаліють. Але машина працює і вона повинна працювати. А перед тим, як продовжити, попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал. У мене є ціль 1000 підписників до нового року. Буду дуже вдячний. Поїхали! Починаючи з 90-х років, автомобільний дизайн почав змінювати всі оці квадратні форми на більш аеродинамічні і дуті. Якщо ми подивимось на гольфи, то між другим і третім поколінням різниця не сильно велика, але четвертий вже реально змінився. Як на мене, він виглядає нормально. Я б не сказав, що прямо актуально, враховуючи, які контрасти зараз створюють нові китайці, які заполонили український ринок, але на 2008 рік потягне, явно не 97-й.
По передній частині відразу зрозуміло, що це гольф. Стандартна решітка радіатора майже ціла, величезний значок, а також фари, на яких ми зупинимося детальніше, тому що вони відрізнялися в залежності від року випуску, комплектації та доданих опцій. Наприклад, раніше туманка була тільки в бампері, в ресті вона або в бампері, або в самій фарі. Також в ресті в фару додали лінзу і світити вона почала краще. Хоча здається спочатку, що це ксенон, але якийсь німець за ксенон не доплатив. Також у нас в доресті фара була скляна, в ресті стала пластикова. Не тому, що німці вирішили зекономити, а тому, що вийшли нові норми безпеки. По боковій частині ми бачимо ручки і молдинги в колір. Це буде не в усіх комплектаціях. Кліренс 130 см, що насправді небагато, і зачасту у нас ставлять проставки, щоб підняти цей автомобіль. Диски стоять від 14 до 17. Також Volkswagen das Auto давав 12 років гарантії від сквозної корозії. 12 років пройшло вже майже два рази. І сквозної корозії дійсно не буде, якщо мінімально доглядати за автомобілем. Корозія десь у нас є на різних елементах, але це ще можна пофіксити, тому що це метал, броня. От німці могли, коли хотіли. Зеркальце у нас таке маленьке. Ну, було сказано, що це зроблено для того, щоб по німецьким вузеньким дорогам було комфортно пересуватися. Але оті 3 см врятували ситуацію. Ну, може бути. По задній частині відразу звертаємо увагу на оптику. Вона відрізнялася і в нас стоїть найкраща версія від Hella. Відразу затоноване скло. Додає стилю, це як і плюс, так і мінус, тому що поліція може подумати, що це зробили ви, зупинити вас і мати до вас запитання. Також болячка гольфів – це корозія навколо ручки. Це потрібно фіксити, бо з роками вам, можливо, не буде до чого й кріпити цю ручку, а міняти ви її будете, тому що тут так собі механізм. По цій частині все, переходимо до салону. Хоч і зовні автомобіль невеличкий, проте в салоні місця реально багато. Я ще можу відрегулювати сидіння вверх і вниз. Мій зріст 1,92 м, і простір прям відчувається. Всі кнопочки на своїх місцях. Тут Volkswagen молодці. Матеріали салону плюс-мінус довговічні, але не всі. Є типу як софт-тач пластик, який просто зацарапується і виглядає жахливо, його потрібно буде фарбувати. Але торпеда, наприклад, чорна була і чорна залишається.
Кермо у нас не мульти, але як доп. Опція могло б бути і мультикермо. Далі подивимось по кнопочках. Аварійка. Сидіння з підігрівом у нас в 5 положеннях. Навіщо так багато? Без поняття. Також у нас тут підсклянники. Бум! З'явилися. Бум, ми їх заховали. Підсклянники також є в бардачку, але я не буду вам їх показувати, тому що бардачок відпадає. Я не хочу, щоб ви це бачили. Також у нас клімат-контроль. Міг бути просто кондиціонер, а також взагалі могло нічого бути. Тут у нас є, відкривається ніша, попільничка і прикурювач. КПП, ручничок, кнопочка, щоб відкрити бензобак. Також я можу пристібнутися перед тим, як їхати. У нас на дверцятах знаходяться кнопки склопідйомники. Також ми можемо заблокувати скло, закрити автомобіль. Дзеркала, мені незручно. Дзеркала регулюються у нас за допомогою цього джойстика. Також тут ми вмикаємо світло. І, в принципі, реально все знаходиться там, де необхідно, і мені подобається. Далі, приборна панель. Якщо у вас не будуть працювати ці кнопки, то знайте, що, скоріш за все, туди лазили і скрутили пробіг. Але не дивно, тому що пробіги вже доволі великі. Опускаю спинку, щоб продемонструвати вам, наскільки німці задумувались наперед. Ось тут у нас, бачите, металева вставка. Це зроблено для того, щоб воно не затиралося з роками. Могли колись, не то що зараз. Опускаємо, відкриваємо, бачимо себе, лякаємось, підсвітка в нас є. Також є підсвітка ось тут і для задніх пасажирів. Безпека в нас на кермі для пасажира і на сидіннях. І також ось у нас ще один гарант безпеки. Не один. Тепер давайте сядемо назад і оцінимо, як там сидіти. О, ну це вам не беха. Так собі, мені особисто місця небагато, хоч і сидіння підвину вперед, але якщо ви будете нижче, ніж я, то буде комфортно. До Одеси можна доїхати. Склопідйомник є, тут ми можемо покурити, попільничку закинути, до речі, вона така стильна. Та й все. До багажника йдемо. Йдемо. 330 літрів. Приблизно як в Авео, на яке ми робили огляд. Не вистачає трішки пластику. Великий вантажний отвір, тому це зручно. А якщо скласти заднє сидіння, то це 1185 літрів. Величезна кількість. Кажуть, що якщо зріст 1,75 м, тут навіть можна спати. Так воно і задумувалося. Я туди не полізу, я ж не поміщусь. Якось так.
Поговоримо за комплектацію, це прямо окрема тема, для цього нам потрібен реквізит. Тому що якщо розповідати за всі, то оператор просто поставить камеру на штатив, піде за кавою, через 30 хвилин повернеться, і я досі вам буду розповідати, тому давайте просто скоротимо і будемо говорити за основні комплектації. Trendline – найпростіша комплектація. У нас буде регулювання зеркал механічні, у нас будуть штампи, у нас будуть галогенки, у нас буде все не дуже. Comfortline вже буде краще, тому що кондиціонер іде в базі, є бортовий комп'ютер, є центральний замок і непогано. Highline – це прям жир-жир, тому що в нас склопідйомники електро всі, є ESP, є круїз-контроль, диски литі, також сидіння можуть бути шкіряні. І остання комплектація — це Base, дуже рідко і, здається, взагалі не возилась в Україну, тому не зустрічається, але там взагалі вона пуста, там просто нічого немає. Але, друзі, коли ми у 2025 році хочемо придбати цей автомобіль, на комплектацію потрібно дивитися в останню чергу. В першу чергу потрібно дивитися на стан, тому що пробіги вже давним-давно перевалили за 200 тисяч. І коли ви його купуєте, дуже рідко зустрінеться ситуація, що вам не потрібно по ньому буде щось робити. Тому дивимось в першу чергу на стан. А зараз будемо розбирати технічну частину цього автомобіля, тому що тут також є про що поговорити, і ми будемо обговорювати технічну надійність Volkswagen. Двигунів величезна кількість варіацій і така ж сама кількість їхніх модифікацій. До речі, гідроупори. Таке ми любимо. 1.4, 1.6, 1.8, 2.3, 3.2 Monster. Також дизелі були як турбовані, так і ні. 1.9 TDI – це легенда, але саме Golf з 1.9 TDI – це проблема, тому що пробіги величезні і там потрібно, коли ви його купуєте, відразу закладати на капремонт. Найпопулярніші 1.4 і, як у нас, 1.6. Плюс-мінус 100 кінських сил. Сильних питань і проблем у нього немає. Через те він і найпопулярніший. І взагалі у нас 90% всіх автомобілів на RIA будуть з 1.6 або 1.4. Хороший двигун, розхід буде десяточка, навіть більше. Газик вам зекономить, але якщо ви відразу купите його з газиком, а вони є на ринку такі. Якщо будете встановлювати, то це дорого і не скоро відіб'ється. Тут у нас питання більше не до двигуна, а до КПП. КПП DUU. Там є закльопки, які розлітаються. І КПП дуже часто замінюють раз, два, три і нічого не допомагає. Це прям величезна проблема. Також у нас тут іде так званий вертоліт до КПП, який на тягах, а не тросах. І в ньому також всі елементики виходять з ладу. Тому, коли ви купуєте цей автомобіль, не питайте, що там з двигуном. В першу чергу запитайте, чи робили щось КПП, як там так званий вертоліт, і чи все тут окей. Отака, власне, ситуація.
Поїдемо, перевіримо, як їдуть ці 100 кінських сил. Дивіться, по безпеці я вже казав про подушечки, але могли бути комплектація, де подушки навіть в стойках, і в цих, і в тих. Тому, в принципі, непогано. По шумоізоляції. От тут німці молодці. Вона така збитенька, хорошенька, якщо ще підвіску обслужити, буде вона тихенька, нормально. Ну, якщо пластик ззаду буде весь, тихенько, відносно, нормально. От зараз ми будемо проїжджати ямку. Чи буде нас це тарабанить? О, підвіска жорстка. Підвіска жорстка. Ким я себе почуваю в цьому автомобілі? Розкажу після цієї ямочки. Роботяга. Я почуваю себе роботягою в хорошому сенсі цього слова, тому що я готовий пахати і заробити, купити його внука чи правнука, як би це не звучало. В цілому нормально відчувається автомобіль, можна погазувати трошки. Он він пливе по дорозі разом з нашим штативом. Сонце світить, бам. Коли ви дійдете до рішення купувати цей автомобіль чи ні, виникне певна дилема. Тому що в нас є низ ринку, це 2,5 тисячі доларів. І я вас запевняю, що там буде дуже багато проблем і вам такий автомобіль не потрібен. Є верх ринку, це 5, 6, 7. Але за 5, 6, 7 вже можна взяти наступне п'яте покоління. Тому як тут чинити? Знайти щось всерединці, щось нормальне, але дуже уважно підбирати. Ще можна пригнати, звичайно, приганяють з Європи тільки так. Рішення в першу чергу за вами. А я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!